Дорогі друзі, щиро вітаю зі святом, з Днем Усиновлення, святом родинного затишку та дитячої надії. Всі, хто причетний до цього свята, а це опікуни, батьки-вихователі, усиновлювачі та піклувальники.
Наша громада теж багата на сімейні форми виховання. Дотепер в нас функціонував дитячий будинок сімейного типу. Ми маємо дві прийомних сім'ї, дев'ять сімей опікунів-піклувальників, сім'ї усиновлювачів, яких щиро вітаємо зі святом.
Це свято сімей, які взяли на себе відповідальність за долю дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Ви відкрили дитині своє серце, розділили з нею свою любов і душевне тепло. Ви дали кожній дитині найважливіше – щастя мати родину.
Нехай завжди у ваших домівках лунає дитячий сміх. Нехай діти ваші виростають здоровими, успішними і щасливими.
Це особливе батьківство, благородний та непростий шлях до щасливої родини. Тому цей день став святом здійснення мрій для багатьох сімей та дітей, другим днем народження.
Дякую усім небайдужим до долі дітей, усім, хто розуміє, наскільки важливим для процвітання громади є виховання їх у повноцінних родинах. Зі святом!